Частину пасажирів не влаштовують нові маршрути, які запустили з 1 грудня. Тепло не залежить від графіків відключень світла, а медики чергують цілодобово. Місяць роботи пункту обігріву у Рівному. Допомагають землякам. Працівники Кремінської адміністрації у Рівному розгорнули гуманітарний хаб для луганчан. Телефонують із фронтових регіонів і країн Європи. У Рівному працює гаряча лінія з освітніх питань. Виявляти та знищувати диверсантів тренувалися бійці Об'єднаних сил оборони області. Навчання відбулися на півночі Рівненщини поблизу кордону з Білоруссю. До них залучили нацгвардійців, спецпризначенців, поліцейських та військових. Вони відпрацювали різні сценарії можливого проникнення диверсійних груп через державний кордон. До навчань залучили броньовану спецтехніку. Подібні навчання на кордоні проводять вже не вперше.
Обстановка в Рівненській області на даний момент настільки контрольована, що фактично пройти в тил нашої області, ну, надзвичайно важко. Всі сили і засоби задіяні в такому контррозвідувальному режимі, щоб не можна було ні диверсантам, ні терористам не вчинити будь-які дії, спрямовані на послаблення і оперативної обстановки, і на посіяння паніки. Кожен день проводяться як і стабілізаційні, фільтраційні контррозвідувальні заходи, які сприяють виявленню можливих колаборантів, сепаратистів чи осіб, які можуть бути коригувальниками вогню чи посібниками терористів чи диверсантів.
Вадим – водій маршруту 35А, який запустили місяць тому. Каже, це сполучення невигідне.
Майже немає людей. Вранці два круга на роботу, поки їдуть, і два круга вечором, а вдень взагалі немає людей.
Натомість пасажирка цього громадського транспорту Валентина вважає, що цей маршрут кращий.
Зараз вони краще їздять, як раніше. Бо раніше взагалі не можна було добратися. Просто не було. Там їздить, в день може їхати 2-3. І тут, ну, не можна було добратися.
Минуло більше місяця з того часу, як у Рівному запустили нові автобусні маршрути. Нині 65-й автобус частково замінює 35-й А. Він рушає від вулиці Євгена Коновальця, їде до 12-го ліцею, потім через центр міста і об'їжджає район Ювілейний. Крім того, 1 грудня замінили ще один маршрут. Замість 58-го нині їздить 47А. Від вулиці Льонокомбінатівської через центр міста на Дубенську, потім заїжджає на вулиці Гашека, Тинівську, Іванова та виїжджає знову на Дубенський. На відміну від 47-го, 47-А до аеропорту не їде.
У мене дочка їздить вранці на роботу, без 15 сім ніколи не заїде 47А сюди. Вона їде до Чайки на роботу, не заїжджає. Як вийде на неї, так і нема. Через раз може бути. А 58 була вона от без 15 сім була вона весь час тут, вранці.
І ще одне питання. У нас дуже багато людей їздило 58-ю у церкву. Вони з питомника, подоросадницькі, старенькі люди ходити не можуть. Вони сідали і тут виходили. А це вони не можуть приїхати, тому що 47 йде з міста, і вони можуть попасти в нашу церкву. І дуже багато переживають і запитують, чого не ходить ця 47 по маршруту 58-му. Я ходив раніше, і зупинки були б на місці, і все як має бути.
Керівник міського управління транспорту Василь Сливка з думкою місцевих жителів не погоджується. Пояснює, раніше маршрут за номер 58 мав лише один автобус і курсував рідко. Нині ж для маршруту номером 47А виділили 7 автобусів, які курсують кожні 15 хвилин.
Саме абсурдна така ситуація, що сьогодні робимо до 50 рейсів в Тинне, які, можливо, нікому й не потрібні, бо вдень там нікого немає. Зато можуть і водії жаліються, що час свій збивають тільки і кілометраж палять, і солярка лишня. Ну, це таке вже, бо так тинівці захотіли, щоб їм кожен день і цілий день працювало.
Ольга Верещук, Валерій Мартинюк, Суспільне, Новини Рівне.
Валентина Василюк по справах приїхала у Рівне з Шепетівки у пункт обігріву на Майдані Незалежності. Каже, прийшла, щоб випити чаю та зігрітися.
Дуже зручно, дуже зручно. От я вийшла звідти з діагностичного центру і захотілося щось попити, бо там вимучили добре. В Шепетівці я не бачила пункту обігріву, я чесно кажу. Може, десь він там є, ну так як це у вас тут на площі чи біля кінотеатру, я не бачила.
Рівнянин Назарій Очеретович до пункту обігріву навідується не вперше. Сьогодні вирішив записати тут власного вірша.
Коли дівчина трошки затримується на роботі, а чекати на морозі не хочеться. Сюди приходжу перечекати, якщо холод. Ну і тим паче, коли немає світла. Вирішив випити чаю і дещо записати, що мені потрібно. Не здолають нас більше ні сум, ні страждання. Не взяти їм Крим і не взяти Донбас назавжди. Від нас усіх лиш одне є прохання. Бійці, повертайтесь живі.
У пункті обігріву по 12 годин чергують медики з Рівненської міської лікарні. Валентина Лемешко розповідає, сюди часто приходять ті, хто раптово відчув себе зле.
Працюємо цілодобово і зранку чергуємо, ну, цілий день і ніч також.
Якщо потрібна якась допомога, люди звертаються різні, різного віку, переважно це там тиск помірять, піднімається температура, тому зробити перев'язку ми надаємо таку допомогу. Якщо щось складніший випадок, викликаємо швидку.
Пункт обігріву поблизу Рівненської аптеки номер 1 встановлений прихожанами Месіанської церкви Храм Божої Слави. Волонтер Ігор Золотаренко каже, сюди пускають усіх охочих.
Каву, чай робимо. Тут є там печиво, даємо там гаряче щось там, бездомні люди приходять, ми їм там робимо гарячі кружки, у нас є бульйон, є консерви, ми їм роздаємо. Всіх пускаємо, крім випивших людей або п'яних. Поліція здесь рядом знаходиться, ми визиваємо поліцію, і вони їх просять покинути намет.
Безкоштовно випити чаю та кави, підзарядити телефон та посидіти в інтернеті у пункті обігріву на Майдані Незалежності можна щоденно з 8 по 23 годину. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне, Новини Рівне.
Найбільше за чим звертаються от луганчани?
За спілкуванням.
Посадовець Олександр Дунець евакуювався зі своїми підопічними до Рівного з Кремінної, що на Луганщині, ще у квітні минулого року через окупацію території російськими військами.
Куди евакуація, було незрозуміло, але так як рівненські волонтери найбільше надавали допомогу в вивезі наших мешканців з Кремінної, поки вони їхали сюди, вже було винайдено це приміщення. До повної окупації продовжував виконувати завдання там на території громади. Ми продовжили евакуацію, ну і вже, звісно, ця евакуація вже відбувалася в напрямку Рівного.
Приїхавши до Рівного, працівники адміністрації вирішили організувати хаб, куди б могли звертатися переселенці з Луганщини за допомогою, зокрема й для отримання гуманітарних наборів.
Продуктові набори фактично ми отримуємо від Луганської обласної військової адміністрації, центральних складів, або ж вони організовують їх отримання і нам доставляють сюди або залізничним, або автомобільним транспортом. І ці набори отримуємо ми, як від Луганської обласної військової адміністрації, як структурний підрозділ, і відповідно їх роздаємо тим людям, які зареєстровані за хабом.
У нас в пакеті йде олійка, дві штучки, горох, цукор, макарони та сухе молоко. Допомогу ми даємо раз на місяць.
Кожного разу, ну, у нас є група, в яку ми кидаємо <laughs> запрошення, і люди приходять.
Загалом у цьому хабі зареєструвалося орієнтовно 3 тисячі переселенців з Луганської області. Всі вони мають можливість отримати юридичну та медичну консультації. Крім того, сюди приходять представники соцзахисту, служби у справах дітей, центру зайнятості, спеціаліст із житлово-комунальних питань та інші.
Тут розміщені працівники ЦНАПу, які частково відновили свою роботу, відновили доступи до реєстрів.
На даний час ми надаємо три послуги. А четверту ми запровадили буквально, може, неділю назад. Це зруйноване пошкоджене майно. Ми звертаємо на те, щоб вносити повідомлення через Дію і таким чином допомагати людям, які не можуть самі зробити це в реєстрі, то ми їм допомагаємо це зробити. Ну і самі основні це у нас йде витяг з територіальної громади, довідка про склад сім'ї. Почали надавати довідку про фактичне місце реєстрації.
Нині працівники Кремінської адміністрації очікують на деокупацію рідного міста та вже склали план, що робитимуть першочергово, коли повернуться додому.
Почато руйнацію трьох мостів. Це через річку Красна, яка проходить через Кремінну. Тобто їх ми треба відновлювати. Зараз відомо, що в Кремінні немає газу і світла. Відновлення об'єктів інфраструктури. Значить, в Кремінні не залишилось ні одного цілого трансформатора, плюс обласна трансформаторна підстанція великої, великої потужності знищена. Плюс от зараз ми вже знаємо, що немає водонасосної станції. Все необхідно буде відновлювати.
Працює хаб на вулиці Фабричній, 20 по буднях із 9 години по 14:00. Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Алло, слухаю вас. Гаряча лінія з освітніх питань.
Чи можу я продовжити навчання у якійсь із ваших шкіл? Тому що я зараз знаходжуся на окупованій території і мою школу розбомбили, і я не маю як продовжити навчання.
Так працює гаряча лінія з питань освіти у Рівненській області. Щодня сюди надходять дзвінки від дітей та батьків, які проживають у фронтових регіонах або виїхали за кордон.
Так, звичайно, ви можете продовжити школу в одному із продовжити навчання в одному із закладів Рівненщини, але для цього скажіть, будь ласка, як я можу до вас звертатися?
До повномасштабної війни Ірина Паньова займалась перевіркою закладів освіти, але після 24 лютого до її роботи додався новий обов'язок – приймати телефонні дзвінки гарячої лінії з освітніх питань.
З самого початку це були дзвінки щодо Долучення до освітнього процесу діток з інших областей. Здебільшого це була Луганська область, Донецька, освітнього процесу у закладах загальної середньої освіти Рівненщини, наших закладах. Було визначено ряд перелік закладів, з керівниками яких ми контактували і надавали контакти для ось тих батьків, для діток.
Найчастіше, розповідає пані Ірина, телефонували старшокласники та випускники, які хотіли закінчити навчання за українською програмою.
Як можна продовжити навчання і завершити саме в Україні, тому що не хотіли, щоб, бо на той час вже були деякі області окуповані, і не хотіли навчатися за російською програмою, а все ж таки хотіли мати документ про завершення освіти українського зразка і навчатися українською мовою.
Багато дзвінків надійшло із країн Європи, зокрема з Польщі, Німеччини, Чехії та Швейцарії, де опинились переселенці з України.
Для того, аби організувати навчання для цих дітей, які зверталися до нас або за кордону, або з інших областей, ми визначили кілька навчальних закладів, які, власне, і організовували оце дистанційне навчання. В цілому за цей період до нас надійшло понад 300 звернень.
Був дзвінок такий, коли не було зв'язку, тобто зв'язок абсолютно на тій території, де проживала ця сім'я, і вони не могли, тільки виходили на зв'язок або вночі, або десь в певні години була як той зв'язочок. І були дзвінки, які стосувалися організації харчування дітей, військовослужбовців. Теж запитували і в закладах дошкільної освіти, і в закладах загальної середньої освіти.
Іноді для родин з фронтових територій потрібні були не лише освітні поради, а й психологічна підтримка.
Кожна людина, як і дитина, власне, по-різному сприймає навколишній світ, навколишню ситуацію. Одні були, ну, можливо, надзвичайно спокійно це, ну, розмовляли, спілкувалися. Інші були надзвичайно емоційними теж. Ну, якось намагалися підтримати, теж знайти якісь слова підтримки, щоб, ну, якось розрадити, допомогти. Ось, то я думаю, що нам це вдалося.
Надія Кривко, Софія Корень, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.